Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли я втомлена і почуваю себе хворою. Не подобається мені такий стан. У мене болить горло, мене обкидала герпесом, від якого я мала терапію в травні. 98-й день в Канаді. На роботі робила скучну роботу, але під кінець першої половини моєї роботи, під кінець роботи в офісі, мені відповів тіп. Я займаюся тим, що я пишу листи з проханням надати вагу до артикулів. І іноді вони просто відповідають, а цей чоловік мені відповів: "Іра, тут все дуже просто. Тобі треба ось вагу цієї труби, то я тобі розкажу. Береш товщину метала, множаєш на щось там на діаметр, множиш на константу, яка в даному випадку 10, кома щось там 68 чи 28. Того, що це карбонова без це, типа, це константа до карбонових труб і ще якихось там безшовних труб. І ось тобі виходить вага за фути. Ну, типа, за один фут стільки-то ваги". І мені так смішно стало, що цей тип каже мені: "Я тебе зараз научу, ось така проста формула, як це посчитати". А я імперські оці ось імперіалістичні системи взагалі не відстрелюю. У мене в голові цього немає, я собі навіть уявити не можу. Мені якщо мені там почни говорити про фути інші і щось там, і фунти, і я не відрізняю їх поки що. Я це навчусь обов'язково, але поки що в мене дуже велика нагрузка на роботі на мій мозок знати ці ось слова англійською нові, які для мене. І плюс ще ці ось всякі формули, які мені не треба. Мені просто треба знати вагу цієї деталюшки. Мені не треба знати, як воно рахується. Я, типа, shipping and receiving, ну реально. То було смішно, я сміялась. Потім ходила, всім розказувала і теж сміялась. А на вечір вже захотіла дуже сильно спати, вже така, як знаєте, така, хочу спати, о, поганий день. Теодор не поїхав сьогодні з друзями на двіжуху їсти чилі. Там двіжуха, всі мають принести найкращі чилі і дегустувати. То я сказала, що Теодор не поїде, ми поїдемо додому дивитися Star Wars. Ми приїхали додому. З ним вдвох зробили піцу. Теодор подивився Star Wars, я подивилася теж щось. Будь ласка, не шуми, синочок, я тут записую відео. Зараз подивлюся, що там у нього було в школі, і будемо лягати спати. Також я вам не розказала історію, все ношуся з нею, про те, що в мене в комбінезоні в робочому були чужі перчатки і біруші. То я вияснила, нема нічого страшного, це швії в нові комбінезони накладають всякого барахла. Або якщо ти не дістаєш зі свого комбінезону речі і здаєш їх в прання, то вони також насипають. Синочок, я попросила тебе не шарудіть, правда?
Дякую. І також я сьогодні, коли прийшла в роздягальню, там в роздягальні валялися чужі долари на лавці, і нікому вони не були потрібні. Загалом я працюю на хорошій роботі, в принципі, ну як на хорошій роботі, на хорошій фірмі і з хорошими людьми, і у нас, я походила, попитала, немає ніяких випадків там, коли хтось щось краде. Вот. Ще маю історії, але на цьому відео завершую, тому що моя шаруділка шарудить, і мені дуже некомфортно записувати ці відео, коли хтось там шарудить. На цьому все. Гарного вам дня. Я сподіваюся, завтра мені буде краще, і я розкажу більше, тому що в мене є цілий список, що розказати. Але отак, таким був мій день. Па-па!